Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, сьогодні я був на продуктовій ярмарці. Друзі, сьогодні у нас рубрика, про котру ми вже майже забули, якщо б ви мені про неї не нагадали. Ви мені в минулому відео в коментарях написали: Паша, а перевір кавун на нітрати. І сьогодні ми будемо перевіряти те, що я купив на продуктовій ярмарці, а особливо те, що визиває у багатьох з вас, а також у мене в тому числі, питання, як то, наприклад, дині, як то, наприклад, кавуни та інші фрукти і овочі, котрі тільки-тільки но з'являються. І, звичайно, ті ціни, котрі я запам'ятав, на ті продукти, котрі я купив, я вам озвучу. Без зайвих слів переходим к сути. Пристегнули ремни, прожали вподобайку, влупили палец вверх, не забыли проверить подписочку. Конечно же, комментарий приветствуется. До речі, друзі, в цьому відео буде конкурс, можете обогатиться на просмотрі моїх відосиків. Короче, погнали. Значить, що ми будемо перевіряти на нітрати? Ми будемо перевіряти буряк, скоро він стане борщом, кукуруза, є деякі питання до неї, диня, тільки наче почали з'являтися, я гадаю, що буде не зайвим її перевірити. Черешня вже, в принципі, в розгарі, ще трохи її вже не буде, перевіряємо. Капусточку перевіряємо, і огірки, мені здається, перевіряти можна <laughs> до зими. Кішміш, чи то з'явився, чи я не знаю, звідки він, але е, кішміш є і його треба теж перевірити. Помідорки теж перевіряємо. Ціни на те, що я пам'ятаю, я вам озвучу. І питання, собственно, котре в мене на сьогоднішній день і в котре ви мені написали у коментарях, дякую, це кавун. Є деякі моменти до кавунів сьогодні на ринках. Перевіряти ми будемо нітратоміром. Хто не перший день у нас на каналі, вже бачив відосики, де ми вимірювали нітрати. В принципі, менше знаєш, міцніше спиш. Але довіряти, дивитися – це особисто ваша справа. Я обираю буряк. Вибрав, да? тисяча чотириста у нас одиниць – це норма. Ми занурюємо щуп. Дивіться, буряк навіть цей. Ви впізнаєте, да? <laughs> В чому буряк? тисяча чотириста у нас норма. Буряк є, занурюємо щуп. Отак от. І потім, друзі, натискаємо на кнопочку.
При нормі тисяча чотириста у нас буряк показує сто сорок. Не буряк, а нітратомір. Нітратомір, друзі, показує сто сорок. Е, тому буряк для вашого борщика тест пройшов. До речі, буряк я купував, я забув сказати, то скажете, а звідки на ринку ця варежка? Буряк я купував у супермаркеті. Коштує він зараз, якщо я не помиляюсь, двадцять гривень за кілограм. На ринку я навіть не питав. Так, наступний у нас інгредієнт – це капуста. Капуста я обираю ось вона. Капуста при нормі дев'ятсот. дев'ятсот у нас норма. Занурюємо щуп. До речі, капуста у нас коштує, якщо знову ж таки я не помиляюсь, десь двадцять гривень чи дванадцять, ні, двадцять, дев'ятнадцять, здається, гривень. Так, стартуємо. При нормі дев'ятсот нам капуста показує скільки? Нам капуста показує менше тридцяти. Менше тридцяти при нормі дев'ятсот, тому капуста для борщика. У нас такий, знаєте, ми йдемо по борщовому набору. Капуста у нас тест пройшла. Можна сміло купувати. Кукуруза на сьогоднішній день найменша, котру я бачив по ціні, це десять гривень, було п'ятнадцять гривень. Це, до речі, було на ринку на Виноградарі, де ми з вами ходили, дивилися руїни, там знесли майже пів ринку, хто не бачив, у спливаючій підказці або під відео буде посилання. Обов'язково подивіться, це треба бачити. Руїни майже, знаєте, як будто торнадо пройшов. Так ось там я бачив капусту і десять, і п'ять, капусту, кажу, кукурузу і десять, і п'ятнадцять гривень. Зараз на ринках вона плюс-мінус двадцять п'ять тридцять гривень за штуку. Якщо по-багатому, можна і за сорок знайти. Ну, в середньому двадцять п'ять тридцять гривень. Я думав, що в нітратомірі не буде, не буде цього кукурузу. Є кукуруза, дивіться, є кукуруза, другий зверху пункт. Кукуруза у нас тридцять е, одиниць, це норма. Занурюємо щуп у нашу кукурузу, отакої, і стартуємо. Друзі, до речі, я вам хочу сказати, тест тридцять одиниць, що нам показує? Зелене менше тридцятника. Все, кукуруза у нас тест пройден. Кукурузу можна сміло купувати, сміло варити, сміло споживати. Я вам, до речі, хочу, знаєте, що сказати? Що е, я думав, що продавці, ну, проти того, щоб хтось ходив і тикав у продукти свої нітратоміри. Я жодного разу цього не робив, але по откликам, по слухам, по, скажімо так, думкам самих продавців відношення цього нітратоміру, Взагалі немає ніякої проблеми. Підходиш, тикаєш, дивишся, купуєш. Наступна у нас черешенка. Черешенка у нас вже не молода, ну, як можна сказати, молода, не молода, коштує черешня на сьогоднішній день сто вісімдесят гривень. Це така, знаєте, добротна черешенка, в принципі, ту, котру хочеться, знаєте, так з'їсти. Ту, котру іноді не хочеться з'їсти, кудись, може, хтось заморожує, хтось, може, на варенички, на якесь там, я не знаю куди. Е, можна знайти там і за сто п'ятдесят, навіть там і за сто тридцять. Ну, це таке, знаєте, ну зовсім таке. Треба тримати себе в руках. А красивенька сто сімдесят сто вісімдесят на ринках Києва, на продуктових ярмарках можна знайти. Як думаєте, де буде черешня? В овочах чи в фруктах? Мені здається, що черешня буде у фруктах. Так, я знайшов у фруктах ось вер-, верхній пункт черешня. Просто занурюємо щуп у черешню отакої. Так, встряли в косточку. І натискаємо, друзі, тест. При нормі п'ятдесят у нас тест показує нітратомір менше тридцяти. Менше тридцяти, це значить там настільки мізерний, мізерна кількість цих нітратів, солей, там всього іншого, що, в принципі, хвилюватися ні з чого. Так, друзі, черешня з продуктового ярмарку, київського продуктового ярмарку. Тест пройшла. Наступне у нас помідорки. Помідорки, до речі, що я сьогодні здивувався, чесно кажучи, я не знайшов маленьких помідорок, типу коктейльні, типу чері. Хто знає, напишіть, хто знайомий з закупами, чому вони стали дуже дорогі, чи, ну, я, я не знаю, я, я от майже пройшов весь ринок, я не знайшов. Тому я зупинився ось на таких середніх помідорках, да? Невеликі, не маленькі. Саме ці коштували сорок п'ять гривень. Середній цінник на помідорки десь шістдесят-сімдесят гривень. Я, чесно кажучи, не знаю, чому ці коштують сорок п'ять гривень. Візуально вони, вони тверденькі, знаєте, не зелені такі. Проблеми з ними не бачу взагалі ніяких. Томат є. Обираємо томат. Значить, норма у нас триста. Щуп занурюємо у наш томат. І натискаємо тест. Тест натискаємо і бачимо, що у нас зелений світлофор сімдесят, не менше тридцяти, але і не більше трьохсот. сімдесят вміст нітратів, друзі, у нормі. Наступний прецедент у нас на перевірку – це огірки. На здивування, на відміну від томатів, томати плюс-мінус у всіх однакові ціни. А огірки, чесно я вам скажу, від двадцяти п'яти до, мабуть, десь сімдесяти гривень. Саме ці огірки, вони коштували п'ятдесят. Так, давайте візьмемо рандомний якийсь огірок, рандомний огірок, і його затестимо. Огірок у нас другий знизу. До речі, знаєте, що цікаво? В цьому році жодного огірка я не Я не натрапив на жодний огірок, котрий був би гіркий. Е, гіркі огірки, вони коли не вистачає, наскільки я пам'ятаю, води. На сьогоднішній день води вистачає всім. Е, норма нітратів в огірках чотириста. Занурюємо щуп. Норма чотириста. Що нам показує? Нам показує сто сорок. Не менше тридцятника, не менше сімдесяти, сто сорок, ну, в принципі, майже в три рази менше, ніж е, мінімальна допустима норма. Тест на нітрати пройшов. Наступна у нас подопитна – це диня. А перш ніж ми перейдемо до е, виміру нітратів дині, я хочу озвучити конкурс душніл. Е, Подрозуміває, що ви можете написати якийсь душний комент про те, що ви побачили. Ну, от як, наприклад, а чому ти взяв у продавців ось цей кульочок? Да? А як же екологія? Може, краще використовувати багаторазові ось такі кульочки? А чому ти взяв кульочок червоний? Тренд же в світі зараз прозорий. А чому ти взяв половинку кавуна? Не можна купувати кавун половинками, це антисанітарія. Ти представ, якими ножами вони ріжуть ці кавуни, а потім мухи сідають. Будь-який душний комент може отримати грошову винагороду. Перший переможець душного коменту отримає сто п'ятдесят гривень, другий сто і третій п'ятдесят гривень. І зразу, щоб ми не витрачали е, з вами час, разом з вашим коментом зразу відправляйте або мені в, в Телеграм, або на мейл, е, всі контакти під відео, е, вашу банківську карту. Хто б міг подумати, що на просмотрі моїх відосів ще можна заробляти. Погнали далі. Диня. До дині, е, в принципі, є питання. Я в цьому році вже їв диню, і на здивування мені дуже сподобалось. Вона коштувала, коли я купував, вона коштувала, здається, сімдесят гривень, чи шістдесят, чи сімдесят гривень. На сьогоднішній день дині вже можна знайти і по двадцять п'ять, навіть дешевше, ніж кавуни, і по тридцять гривень, і по сорок гривень. Коротше, на будь-яку кишеню. Є узбекські отакі от торпедні дині, є маленькі ось такі от, котрими можна жонглювати. Коротше, по диням е, дуже великий різновид цінової політики. Диня у нас перша в списку, норма, дев'яносто одиниць норма. І диня в червоному одіянні йде на перевірку. Так, занурюємо ого, щуп. І натискаємо, друзі, натискаємо тест. Тест при дев'яносто.
Я вже навіть не повертаючи нітратомер, бачу щось червоне на екрані. Друзі, це те, що я бачу. вісімсот дев'яносто диня при нормі дев'яносто? Мені не хочеться в це вірити. Ось що-що, а від дині я такого не очікував. Я міг би в це повірити, якщо б це було на огірках, або на, там, не знаю, на помідорках, або... Слухайте, а мені навіть боязно вимірювати кавун. Бо щось, щось чуйка, знаєте, це в десять разів більше норми. Друзі, ви прикиньте, в десять разів більше норми. А динька-та просто запашна і ароматна настільки. Не знаю, друзі, якщо б у вас була диня і нітратомір, котрим ви побачили реальний стан речей, ви б диню з'їли чи ні? Напишіть в коментарях. Диню зафіксували, але я хочу для повноти картини зробити ще два заміри. Я скинув. дев'яносто ми бачимо, да? дев'яносто у нас норма. Диня у нас, давайте іншим бачком розвернемо. Занурюємо щуп і стартуємо. Значить, було у нас вісімсот дев'яносто. Дай Бог, щоб зараз більше не було. сімсот вісімдесят. Так, ну давайте третій раз, да, я отак от виш, витер. Давайте кудись в, в, в попку. Отак от. А, ми ж не скинули. Так, скинули диню, шукаємо. Ви бачите, все ми одним дублем робимо. Занурюємо щуп ось в центр. Кажуть, до речі, що в центровій частині будь-якого овочу або фрукту нітратів більше, якщо вони там існують. дев'яносто у нас норма одиниць. Я тест запускаю. Що? Ніхрена себе! Це ми в попку щуп встромили. тисяча триста! Ви що? тисяча триста? У меня отнялась речь. Це майже в тринадцять разів більше, ніж норма. А ось це вже вартує того, щоб замислитися, чи їсти цю диню, чи не їсти. Бачите, я вам сказав, що в центрі більше може бути нітратів. Ось так от, в хвостик майже. Ось сюди от, отак от. Так, тест. дев'яносто норма. Що? шістсот, дев'ятсот двадцять, дев'ятсот двадцять, фух.
Слава Богу, хоч не більше тисячі трьохсот. До речі, друзі, сьогодні на ринку був якийсь телеканал, я не знімав на ринку нічого, просто, ну, тому що часу не було. А, а якийсь телеканал от з такою камерою, а, журналіст. Зупинили, задали питання про ціни, про ринок і так далі і тому подібне. Тому, друзі, якщо ви десь мене побачите в ютубах або на каналах, обов'язково напишіть, де ви це бачили, бо я забувся запитати, де це вийде. І так, барабанна дробь, пів кавуна. Виглядає, я навіть, знаєте, я навіть отак от зніму одіяння. А, чому мені подобається пів кавуна покупати? Хто б що не казав, душніли, мотайте на ус, що е, ножами різати не можна, що це антисанітарія, що він вивітрюється, що мухи сідають. Друзі, мухи сідають, якщо нема ось такого просто зверху на кавун. Якщо воно є, то взагалі питань ніяких не бачу. Ну, не знаю, вигляд в нього, ну, десь на сімку, мабуть. На сімку тут якийсь, бачите, ось тут в центрі якісь білі прожилки, але, ну, таке, якщо зараз нітратомір покаже нуль, а за смаком він буде на десяточку, то взагалі вигляд. Є ресторани, де людей почують взагалі з зав'язаними очима. А кавун у нас шістдесят, майже як диня, майже як диня, диня була дев'яносто. Ось щось в мене, знаєте, чуйка така недобра. Щось в мене чуйка недобра, ой-ой-ой. Так, занурюємо нітратомір в кавун. Так, мені так не дуже зручно. Тест натискаємо. Барабанна дробь. Що й требувалось доказати, друзі. Що й требувалось доказати, шістсот десять при нормі шістдесят. Це, друзі, кавун з продуктової ярмарки в місті Києві. Давайте зробимо ще замір, щоб, так би мовити, бути во всеоружии. шістсот десять при нормі шістдесят – це в десять разів більше норми. Давайте, це я робив у, збоку, як то кажуть, в центрі типу нитратів може бути більше. Давайте ось так прямо в центр. Раз. Тест. Погнали. Скільки? сімсот десять, друзі, сімсот десять. І третій раз де, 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 десь отак з краєчку зробимо. Ось тут от з краєчечку, отак хопача. Тест погнали. При нормі шістдесят у нас кавун покаже вісімсот, я не бачу, тридцять. вісімсот тридцять при нормі шістдесят. Майже в десять з половинкою разів більше. Ну, що сказати, що сказати, бачите, чуйка не підвела, і кавун, і диня, і до кавуна, і до дині є питаннячко. Я прямо зараз хочу все ж таки е, свою теорію перевірити, тому що я, мені здається, перший раз взагалі в житті купую половинку кавуна, чи реально він солодкий. Так, давайте прямо ось так от візьмемо і ось так, не дуже великий шматок.
Блін, чуть камера не завалилась. І не дуже великий шматочок ми зараз продегустуємо. Ось тако. Так, друзі, ось так виглядає кавун, <laughs> майже прозорий, знаєте, слайс такий. Ну що, за ваше здоров'я. М-м, знаєте, кавун хороший. Десь по сладості з десяти балів я б йому поставив десь вісімку. Тобто можна і краще, але це не той випадок, коли ти їш і думаєш, йоханий бабай, більше в житті ніколи не буду купувати кавуни, бо вони не смачні. Нормальний, класний. У нас є ще м- виноградик. До речі, я про кавун забув сказати, що кавун я купував за двадцять, здається, шість гривень. Чи двадцять п'ять, чи двадцять шість, чи тридцять. Ну, коротше, десь ось від двадцяти шести до тридцяти. Тому що я багато лотків пройшов, подивився, подивився, що ціни плюс-мінус всюди однакові, десь двадцять п'ять, десь двадцять шість, десь тридцять. Але е, я хотів саме половинку купити, тому скільки він коштував, чи тридцять, чи двадцять шість за кілограм, я не пам'ятаю. Ось така от у нас е, виноградна кішміш історія. Коштує він сто вісімдесят гривень за кілограм. Якийсь період кішміш взагалі вийшов з чату, його не було. Можна було знайти в магазинах, але як будто його, знаєте, їли до мене. Побачив кішміш. Кішміш я вже навіть, знаєте, дегустував навіть прямо біля прилавку. Душніли, беріть за ідею написати, що кішміш треба теж мити, а не їсти грязними. Але у нас історія про нітрати. Занурюємо щуп, так, і погнали. Погнали, погнали, погнали. Норма шістдесят. Показує нам нітратомір менше тридцятника. До сьогоднішнього банкетного столу є питання до двох експонатів. Дивлюсь на кавун я і думку гадаю. Нафіга я затіяв цей нітратотест? Менше знаєш, міцніше спиш. І я, чесно кажучи, друзі, навіть не знаю, будете ви купувати кавуни, знаючи, що вони в десять-тринадцять разів перевищують норму. Не будете купувати дині. Від одного кілограмчика кавуна мені не поплохеє. Друзі, про конкурс не забуваємо. Вподобайки лупимо, коментарі пишемо, підписочку перевіряємо. Якщо вам подобається контент або ви просто хочете підтримати канал фінансово, реквізити на монобанки, приватбанки, Paypal всі під відео. Будьте здорові, до нових зустрічей, всім пока.